Включаю до розмови наступного спікера. Це Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Вікторе, доброго вечора.
Доброго вечора, Лариса.
Будемо говорити про світову політику, а саме про е, новообраного президента США Дональда Трампа. Ще до інавгурації він і його команда робить багато заяв, так би мовити, е, інформаційно показує, як буде розвиватися і рухатися політика в Білому домі, в оновленому Білому домі. Ну, от із останнього, що я помітила, це заяви щодо НАТО, про те, що НАТО має реформуватися, що країни-учасники Альянсу мають платити достатньо від свого бюджету, так би мовити, для Альянсу, для того, щоб розвивалася ця система і ситуація. Що скажеш, наскільки ця прихід Трампа буде поштовхом розвиватися для НАТО, тому що багато експертів вже почали писати, що Альянс під загрозою, що може бути розірвано відносини зі Сполученими Штатами.
Мені вважається, що зараз альянс навпаки більш згуртований, ніж це було раніше, тому що дійсно ти права, що перед загрозою приходу Трампа дуже багато керівників різних країн почали об'єднуватися і думати, що робити в тому разі, якщо Сполучені Штати Америки вийдуть із НАТО. Ви пам'ятаєте, що за першої каденції Трампа така, таке намагання чи така погроза якраз від Трампа звучала. І, власне, зараз він собі приписує в таку, в, в такі великі плюси те, що він змусив багато країн розщедритися і почати платити більше до воєнного бюджету. Деякі країни вже навіть наближаються до чотирьох відсотків від В В П. Тим не менше, Трамп вже поставив нову планку в п'ять відсотків. Це означає, що, власне, Трамп хоче, щоб менше платили Сполучені Штати Америки і більше платила Європа. Тут нічого насправді дивного немає. Тому що для Трампа в першу чергу цікаво, щоб Сполучені Штати Америки мали більші бюджети на свою внутрішню політику.
Ну, так само звернення до європейських країн від Трампа, що вони більше мають допомагати Україні. Заголовки вийшли, що Трамп тисне на Європу для того, щоб допомога Україні збільшувалася. Мені здається, що оцей от місяць, грудень, знялась нервовий стан щодо того, чи будуть допомагати Україні чи ні. Тому що і Байден оголосив, що треба допомагати Україні більше, особливо після різдвяної атаки, і Трамп в цьому ж напрямку, в принципі, робить заяви. Чи помітив ти цю тенденцію і як взагалі далі буде розвиватися ситуація?
Ну, я скажу, що я помічаю те, що трохи спливає ейфорія, як мінімум.
Угу.
Тому що у багатьох, в тому числі пересічних громадян Європи, було таке відчуття, що Трамп на наступний день після виборів дійсно щось зможе повирішувати із ситуацією в Україні. Зараз це все відтягується. Зрозуміло, що до інавгурації все ще дехто вірить, що за одну добу Трамп зможе ситуацію перемінити, але мені здається, що таких людей вже стає набагато менше, ніж це було навіть місяць тому. І це закономірно, тому що нарешті у багатьох людей починають відкриватися очі на очевидні речі, які для нас, власне, в Україні були очевидніші і півроку тому, і рік тому. Тому що якби все було так легко і так можна було закінчити війну за один день, то я думаю, що і Україна готова була б це завершити, і Сполучені Штати Америки видохнули б, якби все залежало від позиції наших двох країн. Натомість ми розуміємо, що позиція в війні залежить в першу чергу від Росії. А Росія зараз демонструє зворотню якраз перспективу, і очевидно, що останні заяви Лаврова свідчать про те, що Росія хоче і надалі ескалювати ситуацію, хоче і надалі торгів із Сполученими Штатами Америки, і поки вона не отримає якихось стратегічних переваг, до того часу вона буде намагатися продовжувати це і політично, і морально, і намагатися зараз ще покращити свою ситуацію на фронті. І, повторюсь, це також було очевидно навіть півроку тому. Повернусь до нашого з тобою інтерв'ю піврічної давнини, де ми все це проговорювали, що хто б не прийшов на посаду президента Сполучених Штатів Америки, він зіштовхнеться з головним викликом. І головний виклик тут буде не в позиції України, головний виклик буде в позиції Російської Федерації.
Трамп заявив, що готовий до зустрічі з Путіним. Путін вчора сказав, що Словаччина може бути країною, де можуть відбуватися якісь переговори. Це, ну, єдине, що про переговори можна почути від Путіна зараз. А чи дійсно Фіцо має шанси на посередника в цьому процесі?
Ну, я думаю, що таких посередників ми можемо нарахувати на пальцях двох рук. Ті, хто хотів би, щоб на території їхніх країн якраз відбувалися ці переговори з тим, щоб зміцнити свої внутрішньополітичні позиції, для, з тим, щоб зміцнити свої геополітичні позиції. Це означає, що таких людей, можливо, навіть буде ставати все більше і більше. Що стосується Фіцо, ну, мені здається, що для України це неприйнятна як мінімум кандидатура, враховуючи його останні висловлювання, враховуючи, як він часто подорожує до Москви і як він веде перемовини із російським очільником. Ну, для нас це досить таки дивна кандидатура. Більше того, для Трампа, мені здається, що Фіцо не є тією кандидатурою, яка може бути от такою третьою стороною. Власне, мені здається, що для Трампа взагалі не, не може бути посередників. І коли мова зайшла навіть про уповноважених Трампа щодо війни в Україні, я тоді також з, з іронією говорив, що Трамп взагалі вважає, що йому навіть в таких справах посередники також не потрібні. Більше п'ятдесяти, більше п'ятдесяти уповноважених, які там призначаються, це більше такі ритуальні речі, люди будуть їздити, займатися якоюсь прообразом човникової дипломатії, але ухвалювати рішення так чи інакше буде Трамп безпосередньо.
Ну, просто, просто для Путіна глобус дуже маленький, в нього ж ордер Міжнародного кримінального суду. Навряд чи Трамп запросить Путіна до Сполучених Штатів. Навряд чи в якійсь європейській країні там старої Європи може відбутися зустріч. Навряд чи в, в країнах арабських може відбутися ця зустріч, ну, з огляду на те, що це Трамп. Ну, тобто тут от цікавий момент географії для обох президентів.
Ну, США насправді не, США насправді не ратифікували Римський статут, тому теоретично Путін може прилетіти і на Генасамблею ООН, і, власне, прилетіти до Трампа. Питання, чи готовий він буде це зробити.
Угу.
Він же буде таким чином висловлювати, виказувати свою слабкість. Тому і ви пам'ятаєте, була відома зустріч Трампа із Путіним у Хельсінки свого, свого часу за першої каденції Трампа, і тоді дуже багато оглядачів і журналістів написали, що Трамп цю дуель програв. І я думаю, що зараз Трамп буде намагатися отримати сатисфакцію навіть за ту зустріч, коли йому накидали, що він пішов на поводу у Путіна. Зараз він буде намагатися якраз продемонструвати свої лідерські якості. І в цьому якраз є для України великий шанс.
Ну і в Сполучених Штатах ситуація така перед інавгурацією трішки нервова. Сьогоднішня інформація, що навчальні заклади, коледжі, університети просять іноземних студентів повернутися після канікул раніше, до двадцятого е, числа, до двадцятого січня, тому що невідомо, як після інавгурації Трампа буде з міграційною політикою. Це перше, що він обіцяв зробити, це значить зайнятися іммігрантами. Чи дійсно буде прям така велика кампанія по виселенню неамериканців з Америки?
Ну, зрозумійте, що політика Трампа націлена на те, щоб були швидкі результати. Тому тут може бути все, що завгодно. На жаль, я давно не був у Сполучених Штатах Америки. Треба відчувати якраз настрої суспільства, те, чим суспільство зараз дихає, і чи є зараз це головною проблемою для суспільства. Тому що мені здається, що останні соціологічні дані, ті, які я бачив, то все-таки економіка в першу чергу рухає вибором і емоціями пересічних американців. Тому тут будуть від Трампа очікувати, очевидно, що в першу чергу якихось рішень економічного характеру. Я нагадаю, що до цього часу не ухвалено бюджет в Сполучених Штатах Америки, і відповідно мені здається, що буде націлення на найближчі там тижні на те, щоб цей бюджет все-таки ухвалити. Ну, не може така країна існувати без бюджету.
Угу. Так, хочу поговорити ще про азербайджанський літак, політичну складову цієї теми, хоча ситуація насправді цинічно жахлива, тому що з останніх коментарів, те, що я бачу з російської сторони, намагаються прокласти провину на пілотів. От Азербайджан зробив заяву про те, що зовнішні чинники спричинили цю авіатрощу. Чому досі мовчить Алієв? Чому на такому офіційному рівні нічого не сказано? Як це взагалі може вплинути на відносини Росії і Азербайджану? І які країни можуть бути ще долучені до процесу розслідування?
Ну, зараз дуже багато є аналогій, які проводяться і засобами масової інформації, аналітиками різних країн із авіатрощі, чи вірніше збиття малазійського Боїнга. Ми пам'ятаємо, що літак цей російським буком було збито на територію Донецької області, і цей бук, який був привезений Росії на територію Донецької області. Тут подібна, власне, історія. Звичайно, що поки що ми не знаємо усіх деталей, але виглядає так, що ми дуже наївно зараз намагаємося почути заяву Алієва, жорстку заяву Алієва чи відмежування Алієва від Росії. На жаль, геополітика і економічні процеси дуже часто йдуть попереду навіть загальнолюдських речей, які, на які, звичайно, звертаються увагу.
В даному випадку, ну, цинізм у цієї ситуації в тому, що Росія як була терористичною організацією, так і залишається цією терористичною організацією.
Літак упав на території Казахстану, а, а, а сам він походженням бразильським. Ну, тобто ця конфігурація якось може вплинути на те, що буде більше фактів, більш прозоріше розслідування. Бразильська сторона захоче довести, що літак був справний і е, технічно відповідав усім нормам.
Так тут же ж питання не в справності літака. Питання ж стоїть в тому, чи збили його спеціально, чи дійсно це випадково російське П П О там поцілило по цьому літаку.
Угу.
От в цьому буде, навколо цього буде крутитися головні питання. Більше того, якби від Бразилії там залежала позиція Російської Федерації, то, то це був, був би великий плюс. Але, на жаль, позиція Російської Федерації не залежить від жодної із країн, навіть із, і це стосується Китаю. Хоч ми багато говоримо, що Китай міг би допомогти встановленню справедливого миру, на жаль, мені здається, що Путін не збирається слухатись в принципі нікого.
Балтійські країни, провокації в Балтійському морі, чотири кабелі перерізані, інформація, що Естонія може бути наступною жертвою Путіна. Наскільки це все відповідає дійсним планам диктатора кремлівського і, власне кажучи, якою буде реакція Європи і НАТО, якщо щось буде відбуватися?
А це ж питання, яке теж уже не один рік дискутується, чи вартує Нарва Третьої світової війни.
Угу.
Тому що Естонія – це якраз країна, яка входить в НАТО, Альянс повинен де-факто захистити цю країну, але розуміючи, що навіть в тій самій Нарві десь сімдесят п'ять відсотків проживає людей із російськими паспортами, і це становить, а вони говорять російською мовою, я неправильно тут точно, десь третина із російськими паспортами, це наштовхує дійсно на очевидні висновки, що Путін може використати його ж наратив, який він постійно проголошує, що кордони Росії не закінчуються ніде. А відповідно, маючи якусь певну частину підтримки російськомовного населення у Нарві, зрозуміло, що це якраз та ситуація, яка могла би, наприклад, отримати, для того, щоб отримати сатисфакцію, наприклад, за ту ж Сирію, Путін міг би ризикнути на таку спецоперацію. Однак мені видається, що зараз це неможливо.
Тому що не вистачатиме у Путіна все-таки сил і можливостей розтягнути фронт. По-друге, все-таки він, я думаю, що переживає, що пряме зіштовхування Росії із НАТО закінчиться все-таки ж програшем Росії.
Штайнмаєр розпустив Бундестаг, в Німеччині вибори, вони призначені на двадцять третє лютого двадцять п'ятого року. От у нас буде три роки повномасштабного вторгнення, а в Німеччині будуть вибори. Уже принаймні будуть перші результати. Чи збережеться підтримка України Німеччиною? Які там політичні зараз переваги в цій країні?
Ну, насправді, блок Х Д С, Х Д С, Х С С підтримує Україну. Це опозиційна політична сила, яка, власне, приводила до канцлерства попередню канцлерку Меркель. Ми всі, всі добре пам'ятаємо ці періоди, і довгий період якраз німецької політики якраз Меркель очолювала Кабінет міністрів. Тому тут особливих якихось змін не буде. Що мене хвилює зараз, щоб знов українська карта під час цих виборів не стала якраз тією, яка буде використовуватись абсолютно в цинічних цілях. Попри те, що е, лідер опозиції Мерц приїжджав до Києва, попри те, що Шольц заявляє про підтримку України, може бути дуже багато моментів, які ми вже бачили на попередніх виборів у наших сусідах, у Польщі, і, можливо, у Польщі теж буде вона розіграна на президентських виборах, у Румунії, у де там ще проходили останнім часом вибори, у Молдові ті ж самі. Тобто Україна як фактор великої геополітики, вона все-таки впливає і на позиціонування політики всередині інших країн. Відповідно, ця карта, вона, на жаль, є така кроплена. І для нас це болючий момент, коли нами маніпулюють у своїх внутрішньополітичних цілях.
Так, ну і внутрішня політика українська з нюансами, так би мовити. Шевченківський районний суд зобов'язав Службу безпеки України забезпечити виконання нардепом Нестором Шуфричем депутатських повноважень. Про це у п'ятницю двадцять сьомого грудня повідомив Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі. Ну, тобто, треба розуміти, що тепер з, із СІЗО, чи звідки там Шуфрича будуть возити до сесійної зали в парламент, щоб він міг виконувати свої депутатські обов'язки, чи як це розуміти?
Ларисо, якщо чесно, не цікаво коментувати взагалі внутрішню політику, тому що в ній вже чорт ногу зломить.
І навіть в тому, що вона активізувалась, незрозуміло чому. Чому всі вирішили, що вибори будуть от-от, і, і вже починають щось там думати про списки, про рейтинги, про те, як запустити ті чи інші політичні проекти. От на, наразі, поки іде війна, поки ми ще навіть не зупинили російський наступ в тих районах, де дуже важкі ідуть бої кожного дня, от не хочеться взагалі говорити про внутрішню політику, якщо чесно.
І про Шуфрича так само не хочеться, про рішення Шевченківського суду.
Про Шуфрича, та й про, та й про Шуфрича не хочеться говорити, хочеться, звичайно, на, на це якось нецензурно висловлюватись, але в даному випадку ця лексика ні до чого не, не призведе.
Вчора в цій студії серйозно обговорювалося питання виборів у двадцять п'ятому році. Юрій Луценко був гостем, і за його прогнозами на початку року Путін може оголосити припинення вогню і почнеться переговорний процес. Але, так би мовити, фіксувати його має вже нова українська влада, принаймні новий президент і верховний головнокомандувач, і вибори треба робити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можеш...
А що, а що це дасть, а що це дасть для Путіна? От у мене велике питання. Якщо е, виходити із логіки останніх заяв, які лунають із Кремля, то треба, щоб людина, яка буде знаходитись на посаді президента, підписала або юридичну капітуляцію, або політичну капітуляцію. З однієї сторони, ну, тобто вони вимагають, щоб визнали юридично так звану анексію всіх тих територій, які, до речі, вони до цього часу не захопили. От мені цікаво, хто із українських політиків ризикне це підписати, навіть теоретично. По-друге, зараз все одно, як показує соціологія, все-таки патріотична, патріотично налаштоване суспільство не дасть нікому взагалі заявити про будь-які такі подібні плани. По-друге, таких людей просто не, не оберуть до Ради, вони не будуть більшістю в парламенті. Звичайно, є великі ризики, що е, припинення вогню там, чи якесь перемир'я, чи зупинка війни на якийсь певний термін дасть Росії перегрупуватися і направити якусь частину своєї енергії і можливостей на того, на те, щоб розхитати Україну зсередини. І, власне, я це більше зараз схиляюся до, до того, що вони можуть це робити з єдиною метою, аби ми пересварилися тут всередині України. Бо кожні вибори – це ж відкриття ящика Пандори.
І тому, можливо, хіба що це розглядати як спецоперацію Еф Ес Бе для того, щоб саме в цей момент розколоти українське суспільство. На жаль, є, як кажуть соціологи, від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків людей, які ще готові голосувати за ті партії, які раніше презентувалися О Пе Зе Же, там, партії регіонів і так далі. Можливо, на них робиться ставка як на ту частину суспіль-, ту, ту частину партійного естеблішменту, яка буде хитати постійно цю, цей човен української політики. Але я дуже сподіваюся, що все-таки ми рано чи пізно доростемо, що ми будемо робити усвідомлені вибори.
Я часто читаю прогнози щодо путінського режиму, зокрема, економісти дають свої прогнози, політологи, навіть історики, опираючись на події останнього року, там ситуація в Сирії, падіння літаків, танкерів з нафтою і так далі. Прогноз такий, що путінському режиму дають рік. Чи не занадто це оптимістично?
Ну, я нагадаю, що в двадцять другому році були заяви, що в Росії залишилося двадцять ракет.
Угу.
І, власне, на один запуск е, залишилося всього, щоб ударити по Україні. Тому е, я би не зловживав би подібними прогнозами. Звичайно, треба е, вірити в те, що з Україною Бог, вірити в оптимізм. Я всім бажаю цього в наступному році, але при цьому краще тримати е, мозок холодним і розуміння того, що не буде все так просто. В один прекрасний момент ні війна не закінчиться, ні ми ніхто не повернемось у двадцять четверте лютого двадцять другого року. І, власне, весь світ уже змінився настільки, що ми будемо жити в світі перманентних турбулентностей.
Угу. Дякую, Вікторе, спасибі.
Але ми
Спасибі за інтерв'ю. Час сплив, на жаль. Дякую, що приєднався до нашої роботи інформаційного марафону. Віктор Шлінчак був з нами.